Привіт! Забирайте собі рецепт простого в приготуванні пирога на сирному тісті з абрикосами. До кисломолочного сиру додаємо яйце, цукор, сіль та ванільний цукор. Перемішуємо, додаємо борошно і на терці натираємо холодне вершкове масло. З'єднуємо всі інгредієнти, тісто не вимішуємо, просто збираємо в кульку. В пакетик і до холодильника на півгодинки. Абрикоси розділяємо, достаємо кісточки і нарізаємо на шматочки. Або не нарізаємо, як вам захочеться. Тісто достаємо з холодильника і прямо на пергаменті розкочуємо в тонкий пласт. На центр викладаємо начинку та присипаємо крохмалем з цукром. Формуємо пиріг, загинаючи края. Края змащуємо збитим яйцем. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів в попередньо розігрітій духовці. Режим верх-низ приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Як бачите, все готується швидко і просто, і для випікання цього пирога вам навіть не знадобиться якоїсь спеціальної форми. Смачного!